Ліна Костенко.
Ой, не ходи, Грицю, та й на вечориці,
Маруся Чурай. Уривок восьмий. До Марики така у вас і смерть. Безславно вмер, а кажете убито.
бо на вечориці
А запорожці люди без круть-верть. Все кажуть щиро, на своє копито.
дівки лежить.
Якби ми ремигали, як воли, якби ми так чесали язиками, то вже б давно Вкраїну віддали, не мавши часу бути козаками. Ця дівчина, обличчя як з ікон, і ви її збираєтесь карати. А що як інший вибрати закон, не з боку вбивства, а й з боку зради? Ну, є ж про зраду там які статті. Не всяка ж кара має бути незбожна. Що ж це виходить? Зрадити в житті державу – злочин, а людину можна. Суддя сказав: з наскока тут не мона. Тут Запорожче треба Соломона. Козак сказав: замудрувались ви. Тут треба тільки серця й голови. Тоді у вряді почалась незгода. Той каже так, а той іще інак. Лесько сказав: кого в цім ділі шкода, так це Івана Іскру, то козак. Таке нещастя хоч кого знеможе. Це ж можна тут рішитися ума. Любив же він Марусю, не дай Боже. Тепер сидить, лиця на нім нема. У свідки більш ніхто не зголосився. Суддя пождав, щоб гамір трохи змовк. Полковник встав, в судді перепросився, бо мав на білу готувати полк. Посунув трохи війта і бурмистра. Поспільство розступилось на аршин і вийшли вдвох. За ними вийшов Іскра. І ще там дехто з полкових старшин. На другий день в годину загарбову суд приступив до вислухання знову. Сказавши Чураївні, щоб вона оскаржена, то значить сторона, настановила свідків, віри годних, непідозренних у проступствах жодних, бо мисьми в ряд ведлут закону чинним.
О справедливість дбаючи одну, що, може, є які-небудь причини, котрі її пом'якшують вину. Вона й від цього, вбивця, ти диви, відмовилась хитанням голови. І це було нам доказом яскравим, не мала що сказати перед правом. Тоді, зачувши отакі слова, не бувши свідком ставлена позатим, ящиха балаклійська кошова освідчила: я маю що сказати. У мене дома діточки малі. Мій муж поліг в боях у Приазов'ю, а я прийшла сюди аж з Балаклії. Хоча людина вже не при здоров'ю. Отож скажу відкрито і вселюдно. Буває всяко, доля не чирінь. Любов – це, люди, діло неосудне, по всі віки, во вік віків, амінь. У горбаня самі стенулись плечі. Ото жіну, жінок і не пускають в січ. Сказали ви, ящихо, не здоречі. Даремно ви убовтнилися в річ. Вже стільки літ суддюю у Полтаві, сказав суддя. Чимало бачив справ, сиділи всякі в мене тут на лаві. Халепи я такої ще не мав. Вже стільки літ суддюю у Полтаві, сказав суддя. Чимало бачив справ, сиділи всякі в мене тут на лаві. Халепи я такої ще не мав.